Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «З перших уст». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. Лептоспіроз – важке інфекційне захворювання, діагностували у мешканців Вінницької області. Станом на сьогодні відомо про два лабораторно підтверджених випадки. Чим небезпечний лептоспіроз, під які хвороби та стани він може маскуватися і чи можливо уникнути зараження цією небезпечною недугою? Про це говоритимемо із генеральним директором Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб Ігорем Матковським. Вітаю, пане Ігор, в нашій студії.
Вітаю всіх вас і слухачів.
Ну і для початку все-таки розкажемо нашим слухачам, що ж таке лептоспіроз, тому що, я думаю, далеко не всі чули взагалі цю назву.
Ну, насправді, не, не така вже, скажімо так, і нова інфекція, і вона, на превеликий жаль, доволі часто зустрічається. Ви все правильно е, повідомили наших слухачів, що у нас в цьому році два е, випадки, але в, в минулому у нас було шістнадцять, із них п'ять, вибачте, але закінчились летально. Да?
П'ять.
Тобто п'ятеро людей померли в минулому році саме від лептоспірозу. А взагалі-то смертельних випадків може бути до шістдесяти відсотків. Так що, з одного боку, ми говоримо про інфекційне захворювання, яке може перебігати абсолютно в різних формах, але з іншого боку і про небезпеку, яка може бути. Якщо ми будемо говорити про що це за захворювання, це зоонозне захворювання, яке передається до людини від, скажімо так, від тварини, а від людини до людини ніяким чином не може, зі св-, і зі своєю специфічною симптоматикою, з клінічними ознаками. Переважна більшість, ем, е, якщо говорити, ну, кумулятивно всі ознаки, то це е, висок, підйом високих, до високих цифр температури тіла до тридцяти дев'яти до сорока, це е, біль в м'язах, біль в попереку, це а, можливе пожовтіння, і це зміни в сечі. І, ну, в найгірших варіантах це ще і враження головного мозку у вигляді лептоспірозного менінгіту.
А можливо, пожовтіння впливає на печінку якось, лептоспіроз?
Так, звичайно, тобто вплив є у нас може бути як на нирки окремо, так і на печінку. І в зв'язку даже з деякими особливими ем, різновидами, наприклад, лептоспіра іктерогеморагіка, да, от такий специфічний збудник, він взагалі може давати такий цікавий шафран, ну, такий колір шкіри, він ближче до помаранчевого. Да? Тобто, якщо ми при вірусних гепатитах бачимо більш такий все ж таки жовтушний, а, то тут він може бути і помаранчевий. І тому, то, в першу чергу, ми маємо, звичайно, диференціювати, тобто е, розрізняти між вірусними гепатитами в першу чергу, але, ну, але не в останню чергу.
Але якщо ми говоримо про шляхи зараження, і наскільки я розумію, бо я так теж подивилася минулорічну статистику, більше ніби припадає на такі тепл, на таку теплу пору року лептоспіроз. Більшість випадків.
Звичайно, да, звичайно, тоді, тому що переносником є у нас дрібні савці, да, ну, найчастіше це, звичайно, ми, мишовидні, да, і польовки, да, тобто це те, що а, ми називаємо гризунами, мишами, але тим не менш можуть бути і більше такі гризуни, на, на кшталт там ондатр, да, можуть даже і там і дикі там, і песики передавати, і таке інше.
Чому так?
Але все одно переважно це у нас дрібні гризуни, які е, е, випорожняються, тобто мочаться в найчастіше в ставки, да, тобто там, де має бути непротікна вода, тобто стоячі водойми, і далі е, людина або купається і через мікротріщини, через мікропорізи порізи е, потрапляють вже внутрі організму, або через непошкоджену слизову оболонку, да, в тому числі і при заковтуванні води, або е, рибалки. Да, і якраз у зв'язку з цим є специфіка того, що ну, більше дев'яносто відсотків це фактично страждають чоловіки. Да, оце і, наприклад, шістнадцять випадків в минулому році, але мені здається, що вони всі якраз стосувалися і чоловіків, і так само і в цьому році. А, і сезон. Сезонність тоді, коли найбільша активність, звичайно, і цих савців, і, відповідно, далі і...
Коли тепло, так.
Да, коли тепло. Але у нас гризуни мешкають і в, в побуті, і тому, то, звичайно, і є небезпека, і механізм передачі через продукти харчування, наприклад, такі, що не підлягають термічній обробці. Наприклад, якщо ми візьмемо в льохові, зберігаємо, наприклад, квашену капусту або квашені огірки, і далі ми їх не промиваємо, ми їх термічно не обробляємо, або свіжа морква, да, от, і якщо ми їх не обробляємо термічно, то все, і таким чином відбувається і другий такий ключовий механізм інфікування е- лептоспірою.
Але я так розумію, це все-таки значно менше, ніж при купаннях в стоячих водоймах чи при рибалках, при рибалці в стоячих водоймах.
Ну да, більше, більше все одно, і, і тому то пік взагалі-то припадає на серпень місяць, да?
Угу.
Але сезонність, це, звичайно, у нас десь травень і десь до листопада.
Якщо ми говоримо, власне, про Вінниччину і про локалізацію, тому що я от подивилася статистику на кінець листопада минулого року, шістнадцять випадків, на кінець року на листопад тоді було одинадцять, і з них На той час три було летальних, ви кажете, до кінця року було п'ять летальних.
Угу. Так, так.
І дані випадки реєструвалися по, у Вінниці, в Гайсинському районі, Могилів-Подільський, Жмеринський, Тульчинський. Чи міняється локалізація в цьому році, чи якось це залежить от від е, географічної?
Ну, поки що у нас на сьогоднішній день це, знову ж таки, Гайсинський район, да, а другим, один із випадків, і знову ж таки, але купання в річці, да, річка Сіб, от, а в іншому не встановлене джерело. І тому а, говорити про якусь географію або про зміни ні, ми, ну, дуже важко говорити, але я вам навіть скажу, що ми вже з минулого і цього року відновили іще одну практику. Тобто, якщо ми до нас потрапляють інформація, екстрене повідомлення щодо можливого контакту з сечею, тобто мається на увазі якісь ставок і таке інше щодо наших, щодо пацієнтів закладів охорони здоров'я, я відправляю, ми відправляємо туди бригаду і здійснюємо відбір е, проб води, да, самих цих водойм, це перше, але друге, а, а з цього року ми вже і відновляємо відлів е, гризунів, да, для того, щоб їх досліджувати. І ми їх таким чином досліджувати будемо і на лептоспіру, і на туляремію. От, і, і вже в цьому році приєднується ще одна інфекція, але це не ми будемо детектувати, на хантавірусну інфекцію, тому що е, так, так, такий самий е, шлях передачі через ссавців. Угу.
А взагалі якісь є труднощі при діагностиці лептоспірозу і як він діагностується?
Якщо, ви розумієте, оскільки е, велика кількість саме збудників, там їх, ну, в середньому це одинадцять, да, і від збудника до збудника якраз і може змінюватись характерна клінічна картина. І тому, то, звичайно, симптоматично може бути до, від амбулаторних форм, які схожі там даже на, на грипоподібний або на якийсь ентероколіт, да, до, звичайно, вкрай важких форм, які потребують реанімаційного відділення, які потребують гемодіалізу. І в зв'язку то з цим, і, звичайно, і, ну, різниця перебіг цих, цього захворювання.
А якщо легка форма і якщо людина не звертається в лікарню, воно...
Воно, а то взагалі, вон, да, і ми про ці випадки, ми, звичайно, навіть і охорона здоров'я про них не знає.
Тобто таке можливо?
Звичайно, можливо, звичайно, можливо. Ви до, скажімо так, в руки медичних працівників потрапляють найчастіше середньоважкі і важкі форми.
Угу. Е,
І детекція, звичайно, це, крім специфічних клінічних ознак, да, специфічних проявів, ще є, звичайно, обов'язкова лабораторна діагностика, яка здійснюється в нашій лабораторії особливо небезпечних інфекцій. І там є різні Методи детекції, тобто як і методом П Л Р, так і звичайними можуть бути мікробіологічними, і в тому числі і з розтинами і інфікування наших гризунів, тобто мишей, і далі дослідження вже цих мишей.
Бо я просто думаю, коли є інфекційна хвороба і вже у важкому, середньоважкому або важкому стані, то ну, дуже часто час грає проти пацієнта.
Звичайно.
А метод П Л Р, принаймні я так з ковіду пам'ятаю, він був досить такий довгий, там кілька днів.
Ні, насправді це кілька годин. Да, і, да, але саме головне – вчасно доставлений матеріал, правильно зібраний матеріал. Ми з вами ще маємо розуміти, да, для кожного дослідження є свої специфічні терміни для забору матеріалу.
Угу.
Якщо сеча – це одні терміни, кров – інші терміни, кал – ще треті. Так що це все, тому то зазвичай для того, щоб здійснити ефективну діагностику і на це витратити гроші, то, звичайно, це треба спілкуватися з нашими фахівцями для того, щоб правильно це зробити.
Щодо лікування. Важкі випадки, я зрозуміла, лікуються в лікарнях, стаціонар – це антибіотики чи щось інше?
Да, стаціонар тільки. Ну, оскільки це у нас бактерія, то, звичайно, обов'язково прийом антибіотиків, тому що ми маємо все ж таки вбити, ну, нейтралізувати збудника. Да. А далі вже все. Це додаються ще і симптоматичне, симптоматичне лікування, враховуючи, що вражено. Легені, мозок, печінка, нирки і таке інше. Ще раз вам говорю, да, впритул до гемодіалізу.
Угу. Тобто на летальність від лептоспірозу впливають отакі от фактори, як важкість перебігу, чи, можливо, наскільки оцей страшний один з цих одинадцяти збудників, так?
Звичайно. Ну, найбільше, звичайно, те, що ми бачимо, це, звичайно, іктерогеморагікус, да, да, але насправді ні.
Агресивний, я хотіла сказати.
Все одно буде залежати індивідуально від кожної людини, від е, сприйнятливості і далі, і саме головне, е, яка больова точка, да, тобто де найбільша така, ну, то, мішень в організмі людини, яку він вразить. І якщо раптом даже саме, ну, вибачте, да, люди у нас можуть і померти від банального апендицита, який нічим не ускладнений. Так що все збіг з одного боку обставин, але з іншого боку і е, от ці слабкі місця у людини.
Ми так кілька слів вже сказали перед тим, але давайте більш детально, може, ви розкажете про те, які ще інфекційні захворювання можуть маскуватися під такі, ну от лептоспіроз трошки ніби як маскується, може маскуватися під харчове отруєння, або під, під Г Р В І, або під харчове отруєння, або вірусний гепатит.
Да. Да. Або вірусний гепатит. Так, так.
І зараз дуже багато ентероколітів ходить, все, все підпадає під групу ентероколітів, і навіть елементарне отруєння якимись несвіжими продуктами, і сальмонельоз, і все на світі, поки воно не діагностується конкретно, що це, що це за випадок, так?
Так. Так.
То якщо ми говоримо от про такі суто літні, суто небезпечні моменти, На які хвороби варто звернути увагу і на що варто звернути увагу, коли треба здати аналіз на той чи інший збудник?
Ну, звичайно, в, в першу чергу, крім лептоспірозу, взагалі-то, якщо будь-які от такі ознаки, про які от ми з вами вже сьогодні обговорювали, то, звичайно, це в першу чергу звертатися до сімейного лікаря або до лікаря-інфекціоніста, і далі, далі процес піде. А якщо говорити про групи захворювань, то оскільки у нас літня пора, то, звичайно, це кишкові інфекції в будь-якому вигляді. Це і дійсно і сальмонельози, і шигельози, і ентероколіти будь-якої природи, в тому числі і вірусної інфекції, що у нас там рона, норовірус, ротавірусна інфекція.
Ротавірусні інфекції, певно.
А зараз у нас почастішала ентероколіти, це аденовірусна інфекція, хоча ми звикши більше говорити, що це якби респіраторна, да, група інфекцій, але тим не менш і кишкові інфекції викликає. І тому то, звичайно, дуже ем, таке е, уважне ставлення до продуктів харчування, до термічної обробки продуктів харчування, до зберігання як харчів, так і питної води, до місць придбання цих харчів, до місць придбання води, до умов зберігання. Це всі фактори, які влітку дуже-дуже загострюються і мають мати увагу для людини. Але ключовий ще один момент ми маємо не забувати, це, звичайно, гігієна рук. Да? Тобто мити руки після будь-яких, ну, скажімо так, ризикованих факторів, які трапляються у людини щодня десятки разів.
І перед їжею обов'язково.
І перед їжею, і після їжі, і до...
Перед тим, як сунути руки в рот, <laughs> треба їх помити.
Звичайно, звичайно, да. І ще одне захворювання, яке, яке у нас от зараз, да, вперше детектувалося, це хантавірусна інфекція. Знову ж таки, якраз у чоловіка була схожа клінічна картина саме на лептоспіроз, і саме нам діагностичний матеріал надіслали на дослідження на лептоспіроз. Вот. А далі, оскільки він дав негативні реакції на всі різні інфекційні збудники, кров була відправлена і в нашу референс-лабораторію Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України, і була вперше виділена хантавірусна інфекція. Це геморагічна гарячка з нирковим синдромом. Взагалі тут дуже рідко вона і так детектується на теренах України, але ми вже ми зв'язалися із лікарем, який консультував цього пацієнта. В нього більш-менш була амбулаторна форма цього захворювання. От, а, але ми вже з'ясували два місця, де він перебував якраз і мав контакт зі стоячою водою, тобто ставки. І з понеділка ми, я на, на, відправляють туди наших фахівців для відлову і гризунів, для відбору проб води, для того, щоб з'ясовувати. Для чого ми це робимо? Бачите, там у нас лептоспіроз, і ми обговорювали питання, в першу чергу, антибіотикотерапії. А тут хантавірусна інфекція, значить, вже антибіотики сто відсотків не допомагають, а противірусні препарати.
Так. Якщо немає ускладнення бактеріального.
Да. От, і тому то от для чого це все робиться? Для того, щоб максимально швидко допомагати охороні здоров'я якраз і пацієнтам в діагностиці. Тому що е, чим скорше е, надане вірне специфічне лікування, звичайно, тим буде е, га-, ну, ефективніше лікування і прискорене лікування. От, і тому то ці процеси вони є. А клінічно, да, те сама, та сама лихоманка, ті самі болі в попереку, да, ті самі там ще зміни в сечі, і от оце такий випадок.
І наостанок, ну, певні, ви вже дали поради вінничанам і жителям області про гігієну, про дуже чітке дотримання взагалі правил харчування і питного режиму в літній період, для того, аби запобігти різним інфекціям, зокрема тим, які вражають кишково-шлунковий тракт.
Так.
Але якщо ми говоримо про лептоспіроз, то тут не лише, напевно, ми чисті руки і термічно оброблена їжа.
Так. Так.
Тут ще є оцей водний шлях. Як бути тут?
А тут дуже обережно потрібно, ну, звичайно, якщо рибалка, то це рибалка, це якби, ви розумієте, це невиліковне, <laughs> да? Я в, в лапках маю на увазі, да, і все. Але, значить, тоді має бути максимально, вибачте, охорона праці, да, і е, унебезпечувати всі ризиковані моменти. Якщо є е, пошкодження шкіри, якщо є травмування, якщо є мікротріщини, ну, то їх можна ж якимось чином з-, накласти захист, там, подвійний, потрійний там, і таке інше. А, як, щоб був достатній, достатня кількість води для питва, щоб не, не потрібно було вживати воду, не, скажімо так, ну, неякісну або невідомо яку, щоб не потрібно було набирати воду, дезінфікувати якусь там іншу. А, звичайно, це, якщо вже щось відбувається, то до сімейного лікаря. Якщо це може стосуватися харчових продуктів, то, звичайно, що це? Це максимальна термічна обробка і дивитися, чи немає послідів цих гризунів, да, щоб вони не залишали. І те саме стосується і водойм. Якщо ви бачите, що там є все ж таки гризуни, то ви маєте розуміти, що це є небезпека, і ви тоді робите вибір, як себе поводити на воді. І, звичайно, захищати очі, слизові і не, не вже, даже не хлептати воду.
Не хлептати воду.
Так, так.
Що ж, я вам вдячна за розмову. Я сподіваюся, ми попередили наших слухачів, і більшість з них тепер будуть більш обачні. Я нагадаю, в нашому ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст». Ми говорили про клінічно діагностовані випадки лептоспірозу на Вінниччині та профілактику цього та інших літніх інфекційних і не лише інфекційних захворювань.
Гостем студії був генеральний директор Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб Ігор Матковський. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева.